Вітаємо вас, раді бачити, пані Ірино.
Вітаю, шановні українці.
Ну, от, власне, на цьому тижні Верховна Рада підтримала відставку міністерки у справах ветеранів. триста два голоси за. А, допоки ми чекаємо, хто буде новим міністром у справах ветеранів, маємо зараз а, тимчасово виконувача обов'язків Олександра Порхуна. А, загалом цей процес як оцінюють в комітеті? Процес ротації?
Ви знаєте, насправді Міністерство ветеранів у своїй роботі дійсно потребує змін. Війна триває з дві тисячі чотирнадцятого року і ще до початку повномасштабного вторгнення у нас було багато ветеранів. Саме у дві тисячі вісімнадцятому році ініціаторами е, створення Міністерства ветеранів стала ветеранська спільнота. І що важливо, що у двадцять третьому році саме ветеранська спільнота, ветерани, громадські організації почали наголошувати на тому, що Міністерство ветеранів у своїй роботі не враховує потреби ветеранів, не вирішує комплексно а, проблеми, що погана комунікація з родинами загиблих захисників та захисниць, немає піклування про наших поранених захисників, досить погана комунікація з громадськими організаціями, немає інформації щодо діючих державних програм. Але потрібно ще враховувати, що кількість ветеранів з кожним роком зростає, і порівняно з дві тисячі вісімнадцятим роком на кінець двадцять третього, за даними Міністерства ветеранів, більше ніж дев'ятсот тисяч осіб внесено до Державного реєстру ветеранів. Але все ж таки ми не можемо говорити про остаточну цифру, тому що, на жаль, реєстр недосконало працює. Тому а, Верховна Рада проголосувала за відставку міністра, і сьогодні вкрай необхідно це переформатування роботи Міністерства ветеранів, це напрацювання єдиної е, ветеранської політики, єдиної дорожньої карти, тому що дуже часто буває так, що державні програми працюють, працюють обласні програми, працюють програми підтримки на рівні громад, але ветеран повертається саме у громаду. І часто буває, що ветеран не розуміє, з чого починати свій шлях до цивільного життя. Ми чуємо часто запитання, а як отримати соціальні послуги, куди звертатися, чи ми можемо отримати пільги, чи мають право діти ветерана на безкоштовне харчування у школі, у садочку, як отримати безкоштовне лікування або безкоштовні ліки.
І ветерану приходиться у громаді, у своєму рідному селі, коли, куди він повернувся, бігати по різним управлінням, збирати велику купу документів і добиватися усього самому. А так не повинно бути, тому що все ж таки в центрі уваги роботи Міністерства ветеранів повинен бути ветеран. І ще дуже важливо, що сьогодні ветеранська політика є елементом оборонної політики, тому що, ви знаєте, на жаль, Російська Федерація продовжує страшну війну проти України та українського народу. І сьогодні повертаються ветерани в зв'язку з пораненням, за сімейними обставинами. І ми розуміємо, що ветеранів буде більше і більше. Сьогодні триває мобілізація, наші захисники і захисниці воюють на фронті, і вже сьогодні вони повинні розуміти, що, повернувшись до цивільного життя, суспільство, державні органи влади, органи місцевого самоврядування допоможуть їм і в першу чергу об'єднаються навколо допомоги ветерану.
Абсолютно вірно. Найголовніше, що Міністерство у справах ветеранів має контактувати е, з ветеранською спільнотою та й самими ветеранами. Це на першому місці. Дякуємо вам, пані Ірино, що долучилися до ефіру. Ірина Борзова, голова підкомітету із питань державної молодіжної політики Комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту, була з нами.